Всім вітаннячко! Сьогодні починається третій вишивальний тиждень мій на каналі. І для того, щоб зрозуміти, що саме я буду вишивати, пропоную перейти до е, карт. Давайте оберемо дві роботи. Сподіваюсь, ви подивились попередній, попереднє відео про мій один день із вишивкою. Це для мене був такий челендж, <laughs> такий виклик, з яким я, сподіваюсь, впоралась. Так, в мене є плани щодо наступного, щодо цього тижня, і що я саме буду вишивати, покажу трошки пізніше, а зараз давайте оберемо дві картки. І довго не будемо возитись. Хочу взяти якусь отут. О, боже мій! Боже мій, боже мій. Ну що ж, морський бриз. Мене очікує новий старт, тому що немає в мене жодного сюжету, розпочатого на морську тематику. Не знаю поки що, що це буде, покажу пізніше. Давайте оберемо іншу. Так, випало дві, три навіть, тому не врахуємо. Давайте ось цю першу. Ох, морський бриз та примітив. Ну, в принципі, це досить просто і все зрозуміло. Добре, покажу вам, що саме буду я вишивати. Крім цих двох процесів, я планую цього тижня закінчити все ж таки цей пінкіп. Поки що ще думаю, чи перепорювати мені, перешивати ці нотки, чи ні. Ось ці два рядочки мені не подобаються. Ось ці наче нічого, але я ще не, не вигладила. А ці мені не подобаються, то не знаю, подивлюсь, подивлюсь. І ще один процес, який обов'язково буде шитись цього тижня, це ось цей, ці мої пташки від Dimensions, тому що він приймає участь у суміснику від Єлени Тимків, і я вже досить довго не брала його в руки, а треба його просувати і просувати, тому він буде обов'язково. Давайте запам'ятаємо, що у нас є на даний момент. Я планую цього тижня вишити ось цю верхню червону пташечку і ось цього кардинал. Здається, це був кардинал. Ось тут ще одну червону пташечку, ось ці дві. І якщо все буде добре, то почну шити, зашивати дах. Але не факт, хоча б дві пташечки дошити. Ну, побачимо, що вийде. Так, що стосується моїх карток, що стосується карток, Процес примітиву. Мабуть, тут треба окремо і довго розказувати про нього. Але я вам хоч покажу, розкажу в процесі, але зараз хоча б покажу, що саме це буде. У мене є ось такий розпочатий процес. Це він History de Mouton. Можливо, я неправильно ставлю наголос або неправильно невірне <laughs> читання, не знаю. Але переводиться це як історії овечок. Мутон – це французьким, французькою мовою овечки. У мене багато думок було щодо цього процесу. Мені не подобається тканина, яку я обрала, вона взагалі не вишивальна. На ній дуже складно вишивати, дуже складно. Бачите, які малесенькі-малесенькі хрестики. І я думала собі, чи зробити рестарт, чи продовжувати. Ну, одним словом, я... Ви про це дізнаєтесь буквально через декілька хвилин, а мені ще треба подумати щодо цього. Ну, а що стосується морського бризу, поки що в мене ідей немає. Тому виключаємось і до наступного включення. Момент монтажу, і ми знову зустрілись. Почати я вирішила зі своєї, зі свого провалу, тому що я, як ви пам'ятаєте, обіцяла дошити цього тижня цю роботу а, і щось вирішити з нею вже. І ви знаєте, якщо чесно, ну не хочеться мені її шити, взагалі не хочеться. І я вирішила, ну чого я буду себе насилувати, чому я буду над собою знущатися. Не хочу її зараз шити і не буду. Прийде її час. Так що відкладаємо її і ні в, ні в якому разі не засуджуємо себе. Я вирішила наразі вчинити саме так. Так що віолончель чекатиме свого часу. А ми переходимо до наступного процесу, ось до всіх пташечок. Ось так вони виглядали, коли ми з вами бачились останнього разу, декілька кадрів тому я вам показувала, що хочу вишити верхню та нижню пташечку на цьому тижні. Ну, і ось що в мене вишилось. Я його підвернула, щоб воно так, щоб воно тут нам не заважало. Ось що в мене вийшло за цей тиждень. Я зняла п'яльця і навіть трошки прогладила його.
А, ну що ж, пташечки мої червоненькі вишились, але не дошились. Тут ще не вистачає дзьобика і не вистачає беку, звісно. Ну, а у верхній, у верхньої пташечки не вистачає взагалі сіренького крильця, також беку. Ну, там ще шити і шити, одним словом. Але, тим не менш, на цьому процесі ще я говорила, що якщо все складеться супер, то я ще почну дах. Ну, як ви бачите, один колір дахом я таки дошила повністю. Так, дах повністю вишитий цим кольором і навіть майже дошитий тут. Ось це низ проекту, ось самий низ. І тут я вже також дошиваю цим, двісті хрестиків залишилось цим кольором, і він також в мене вийде з цієї роботи. Всього на цій роботі, на цих пташечках, на цьому, хотіла сказати, гніздечку, <laughs> ні, на цій годівничці вийшло з мене дві тисячі хрестиків в перекладі, бо тут більше напівхреста було, хрестики були лише на пташках, але десь приблизно дві тисячі хрестиків я вишила за цей тиждень. І, якщо чесно, я задоволена цією роботою, мені дуже подобається. Я з великим задоволенням її шию і хочу продовжувати. Шию я на тканині домоткане полотно такого жовтенького кольору. Мені сказати, що подобається, буде невірно, і сказати, що не подобається, буде невірно. Вона трохи зам'яка. Але як в п'яльця добре натягнути, то, в принципі, все нормально. Тому нічого поганого сказати не можу. Мені дуже подобаються ці пташки, подобається, як вони виходять. Шию я тут ниточками ді ем сі лише. От, саме для нього купувала всі ці ниточки, бо набору в мене цього немає, а мені дуже хотілося цих пташок. От, найбільше мені подобається на, на даний момент ця голуба сойка. Прям взагалі вона така прикольна. Мені дуже подобається ця пташка. Навіть вживу, ось фотку вам покажу, подивіться, яка вона просто чудова. Я просто в захваті від цієї пташки. І на цьому сюжеті вона також виглядає дуже круто. Ну, в принципі, тут розказувати більш нема чого. Покажу вам ближче, якщо це, якщо цікаво. Ось кардинальчик. Залишилось дзьобика дошити, і він буде дуже крутий. Ось ці пташечки, ось моя сойка улюблена. Крутяцька, дуже крутяцька. Щось вони тут сперечаються, ці три пташечки. <laughs> І ще одна пташечка, не пам'ятаю, хто це, треба подивитись ще раз. Ну, червоненькі всі кольори тут вже вишила, а сіре крильце і хвостик ще ні. На даху в мене залишилось ще два кольори, і він буде повністю зашитий. Подобається мені все. Не будемо довго на цьому зупинятись. Це Dimensions, що тут говорити, він прекрасний. А далі в мене е, мої плани по двом карткам. Я вам показувала своїх, е, свій процес, який називається Histoire du Mouton від виробника Jardin Privé. В перекладі це приватний сад і історії овечок. І ці вівці, я не знаю, де їх зараз діла, не можу вам показати. Я вважала, я дуже зважувала, що мені з ними робити, чи дошивати, чи, чи зробити рестарт. В результаті я ні до чого не прийшла і вирішила змухлювати цього разу, тому що, якщо чесно, цього тижня в мене було дуже мало часу, і тому я вирішила брати процес, який об'єднає ці обидві карточки. Це в мене морський літній примітив. Підбирала довго я тканину на нього. Зараз ви бачите ілюстрацію, як воно має виглядати в кінці. Це сезонні такі подушечки або панельки. Я ще не вирішила, що це буде, але я вирішила розпочати літній епізод, літній дизайн. Він нараховує приблизно дві тисячі хрестиків. От. І я вирішила, так сказати, змахлювати і зробити один на двох. Почала вишивати на цьому льні. А давайте вставлю вам кусочок. Включуся дуже-дуже швиденько, тому що часу в мене обмаль. Квіточки мої, на жаль, в'януть, але аромат в них, від них ще гарненький. Бачите, все осипається. Шкода мені, що квіточки довго не живуть. Добре, я хотіла швиденько вийти в ефір, записати кусочок і прошу пробачення, що з рук знімаю, немає часу, <laughs> тому що вже друге червня підходить до кінця, а я ще не виконала одне з завдань. А одне з завдань в мене говорило про те, що в мене має бути процес примітив. І лише сьогодні я змогла визначитись з тим, що це саме буде. А буде це ось такий, така подушечка Я ще не знаю, чи зробити панельку панельками всі чотири, чи зробити подушечками, побачу. Але я визначила, що буду шити я їх на льні, ось на цьому льні. Який це каунт, якщо чесно, я не пам'ятаю. Ну, не знаю, що це за каунт, але це точно льон. Мені дуже подобається. Я вже підготувала собі ниточки на органайзері. Зараз покажу, мені здається, що досить непогано вони виглядають на цій тканинці. Ось. Яскраві такі і літні дуже кольори. І на цьому льні, мені здається, буде дуже-дуже гарно. От. Пропоную не зволікати, а переходити зразу до перших хрестиків і вже потім покажу вам, що встигла нашити, і розкажу якісь свої е, думки щодо цього. Ну, потім я хотіла ще показати свої перші хрестики, але, як завжди, мене перебила наша тривога, і я лише засняла трошечки ввечері на телефон, як виглядає вже дошитий напис Summer. От, ну і зараз я вам готова показати мій результат за тиждень. А результат за тиждень – це повністю готовий дизайн. Тут небагато е, кольорів, він взагалі не складний, це примітив, тринадцять чи чотирнадцять е, кольорів нараховує десь так. Ну і ось, близенько покажу вам. Ось так виглядає. Я трошки невірно зробила ось цю ниточку, але я думаю, що немає в тому нічого проблемного. Шила ниточками ес ха ес. Тканина, як я вже сказала, це льон від виробника ді ем сі. І мені, якщо чесно, вона неприємна на дотик. У мене є ще один льон іншого виробника і такого самого кольору, і він мені набагато приємніший. А це прям таке відчуття, ніби я мішок якийсь тримаю, ну, неприємно таке. Але шилось дуже легко, просто, подивіться, мені, якщо чесно, не вистачає тут трошки беку, мені хочеться відбекати його і зробити більш прикольним, але то вже буде не примітив. От, ну що, мені дуже подобається ця, ця робота, я її фінішувала, я задоволена цим процесом. І, якщо чесно, я собі думаю, що, мабуть, інші такі Подушечки я вишию також. Хоча я ще, як я вже сказала, я не вирішила, що це буде. Буде це подушечка, чи це буде якесь панно, не знаю. Але я хочу вишити їх всі. Мені цього, цієї тканини вистачить ще на, ще на три і, можливо, ще одну сюди <laughs> можна, п'яту. Я там придивилась у цього дизайнера. Я вам залишу лінк, де можна придбати ці схеми. І мені дуже подобаються ще схеми на кожен місяць там є у цього дизайнера, але на даний момент мені трошки задороговато. Здається, сто вісім доларів, дванадцять подушечок, дванадцять схем на кожен місяць такий примітив. Ну, не знаю, можливо, якось розкошелюсь, але поки що е, лише сезони. От. Нехай в мене зараз буде цей summer. І якщо будуть випадати мені примітиви, можливо, я продовжу саме цей проєкт. Ще три подушечки в мене мають вишитись. Я задоволена. Мені дуже подобається результат, хоча мені не подобався процес через тактильне відчуття, як я вже сказала. Але буду продовжувати, чому ні. От. І якщо чесно, то на цей тиждень це все, що я можу показати. Мої два процеси на два моїх, на дві моїх картки я вам вже показала, і це виглядає саме так. О, сподіваюсь, наступний тиждень буде більш продуктивний, мені б так хотілося цього. Але як вже буде? Хіба можна творити, хіба можна займатися творчістю, займатися рукоділлям і планувати це якось, ну прям досконало, <laughs> мабуть, ні. Але хто вміє, то він крутий. <laughs> Респект від мене. От. Ну, побачимо, що нам підготують картки на наступний тиждень. Я сподіваюся, що це буде щось цікаве і це буде щось новеньке, чого я ще не показувала в своїх відосах, але ну, побачимо, що буде, то буде. А сьогодні я вам вдячна за перегляд, вдячна всім, хто підписався на мене, хто пише коментарі. Попереду я хочу викласти відос, який я вже обіцяю декілька тижнів. Це всі мої розпочаті процеси, і також я хочу його об'єднати з таким, з моїми планами на це літо, тому що насправді мої плани співпадають <laughs> з моїми процесами, тому це буде дуже логічно. От, тож побачимось найближчим часом. Попереду найцікавіше. Дякую за перегляд. Па-па!